З кінця 60-х років українці Північної Америки показали себе ще під одним кутом. Масові демонстрації, голодівки, петиції до урядів і реклами в газетах свідчили, що українська діаспора затривожена новими репресіями совєтського уряду проти національного відродження в Україні. І в Монреалі українці виступили енергійно проти арештів українських патріотів, яких західня преса називала дисидентами. Хто ж були ці патріоти і чого вони домагалися? Це були люди, які, користаючись хрущівської відлиги, активно підтримували стихійне українське відродження і домагалися більш національних і загальнолюдських прав. Це відродження опиралося на двох традиціях. З одного боку були люди, які виросли під совєтським режимом і повірили в гуманність марксизму і ленінізму та все, що обіцяла совєтська конституція. Розчарувавшись, одначе, в диктаторській, русифікаторській політиці совєтського режиму, вони домагалися від властей додержування соціалістичної легальності. Один з видатніших членів цього напрямку, літературний критик Іван Дзюба, у своїй книжці під наголовком «Інтернаціоналізм чи русифікація», написаний для українських комуністів, засуджував русифікаторську політику режиму, покликуючись на писання Маркса, Леніна і на совєтську конституцію.
Це були правдиві дисиденти в стислому сенсі того слова, бо вони виходили з тих самих ідеологічних позицій, що режим, і засуджували лише його надужиття. Друга традиція була суто національна. Це уже не дисиденти, а націоналісти, які відкидали і марксистську ідеологію, і совєтський режим. Ідеологічно вони нав'язувались до довгої традиції національно-визвольної боротьби українського народу, до української держави 1917-21 років, до організації українських націоналістів та української повстанчої армії в час Другої світової війни. Ця традиція мала сильніший вплив на західних землях України, які опинилися під совєтською окупацією лише від Другої світової війни. В 60-х і 70-х роках обі ці течії зливалися в одно русло демократично-національного відродження. Організуються шевченківські свята під пам'ятником поета у Києві. Там стихійно збираються маси української молоді, читають поеми, співають пісні. Поліція розганяє зібрання і арештує активніших учасників. Дух відродження протякав усі галузі українського життя. Алла Горська та інші митці зобразили це відродження в портреті Тараса Шевченка. Чи не за то портрет знищили совєтські власті, а Аллу Горську знайшли закатовану. Журналіст В'ячеслав Чорновіл описав перші арешти і нелегальні суди 1965 року в книжці «Лихо з розуму», за що був арештований і засланий. Але найбільш відомим в Україні і на Заході став Валентин Мороз своїм незламним опором режимові.
Я би сказала, що Комітет оборони Валентина Мороза почався, може, було четверо-п'ятеро людей, що ми сіли і почали говорити серйозно про ці справи. І ніби собі давали таке питання, що робити, як себе організувати. Скажімо, ми всі були в тим самому місці, були багато-багато арештованих. І дійсно, ми не думали, що ми би могли працювати для кожного. Але ніби так думали, Як ця структура буде виглядати? І з ким то починати? Так що було в кожному університеті, я би сказала, в кожній столиці в провінціях Канади, SUSK, ніби Союз українських студентів Канади. В тих часах то ми брали цілі сторінки в газетах і описували історію за Мороза, щоб усі зрозуміли, хто він був. Але я би хотіла вернутися, чому Мороз. Було думання, що ми могли почати свій комітет і оборонювати кожного, що був арештований в Совєтському Союзі. Але як ми подивилися на історію Мороза, він був учитель, він був молодий, він був націоналіст, і це для нас ідеально було корисно, щоб ми його вибрали так як символ нашого руху, бо його думки, його писання і так далі було дійсно це, що ми, як комітет, думали також.
В 1971 році спорадичні акції зростали в зорганізовані рухи. Це зачалося від другого присуду та ув'язнення Валентина Мороза. Вживаючи найбільш ефективну методу голосного вислову спротиву проти московської опресії, організували сотки демонстрацій українців у вільному світі. Совєтського прем'єра Косигіна під час його прибуту в Канаді у жовтні 1971 році вітали сердиті демонстранти. Літом 1974 року Валентин Мороз почав свою славну 145-денну голодівку. Солідаризуючись з ним, українські студенти по цілому вільному світі запроваджували голодівки. В Отаві такі голодівки звернули на себе увагу багатьох членів федерального уряду. До них прилучувалися сотки канадців, які підписували петиції в справі звільнення Мороза.
Secretary of State for External Affairs was on the 7th of July.
Міжнародний рік жінки в 1975 році звернув світову увагу на українські жіночі концтабори у Совєтському Союзі. Їхня героїчна віра і відвага створили поновлену хвилю протестів. У місяці грудні канадське українське жіноцтво улаштувало 24-годинний ланцюг демонстрацій, щоб запротестувати на робочі та життєві обставини жінок в Совєтському Союзі. Ці протести росли і зростали в тих стурбованих 70-х роках.
Один з цікавіших українських дисидентів – це Leonid Plyushch. Роджений під режимом Радянського Союзу на Україні, він в молодечих роках став математиком і вже тоді зачав цікавитися демократичним рухом. В кінці 60-х років він підписав серію заяв і за це був пізніше арештований. Його запроторили в психушку. Плющ, коли опинився за ґратами, на нього звернуло увагу майже цілий світ. Ним зацікавилися не лише українці, але також і Асоціація світова математиків і, нарешті, навіть Французька комуністична партія. Під тиском світової опінії Радянський Союз погодився його нарешті звільнити. З Плюща звільнили в 76-му році. Але якщо Плюща звільнили, то не лише тому, що вважали, що світова опінія того домагала. Також його звільнили, я думаю, тому, що Плющ був марксистом. І висилаючи Плюща як марксиста з Радянського Союзу і кидаючи його серед українське населення на Заході, радянські власті вважали, що це присутність Плюща розіб'є українську громаду на Заході.
To struggle for human rights in all countries and to condemn actively persecution for opinions held.
Втім, розуміється, вони помилилися. Бо марксизм Плюща фактично є більше гуманізм.
The names of Vladimir Bukovsky, Valentin Moroz, Semyon Gluzman, Ivan Svetlichny, Yevgeny Sverstyuk, Leonid Lyubarsky, Nikolai Pakhotnyuk, Oles Sergienko, many others are already quite familiar to you.
І національна справа для нього є дуже дорога. І тому Плющ міг знайти спільну мову з українцями на Заході і не розбив української громади так, як цього сподівалися радянські власті.
The savage persecution of dissidents in the Soviet Union is a shameful taint on the bright ideals of communism.
Праця під час Олімпіади не була багато інакше, чим праця, котра відбувалася раніших роками. Але що нам вдалося в інтернаційній пресі, що то багато помогло. Можу сказати, що багато одиниці брали участь. Такі взагалі протести, ми мали багато людей, котрі чи під пресою працювали, роздавали ми лутички, при стадіоні мали всякі акції і так далі. Комітет оборони Валентина Мороза вмістив деяких статей у газетах, і то теж гостям піднесло інтересу великий. Інтерес був від імені того, і чого Україна не була представлена так, як самотна нація при Олімпіаді. Можна деякі показати приклади при Олімпіаді, до яких пресових представників були дуже успішні прийняти. Наприклад, мали при стадіоні великий змагань копняча, коли Canada, наприклад, грала із Динамо, це така команда із Києву. І ми мали, може, десь 20 осіб, котрі мали светри, сорочки, і кожна сорочка мала літеру нашої мови, котре написано було «Свобода Україні». І теж великий український прапор тримали, може, десь 30 метрів довжини. І під час у стадіоні, можливо, було десь 60 тисяч людей. І як ми кричали «Динамо, свобода України», то просто ціла команда навіть і перестала на декілька моментів подивитися. І вони тоді бачили, що ми не протестували проти них. Це була така інакша психологічна акція. І то справедливо було, що ми не проти них протестували, але щоб їм показати, що ми за ними і заступаємося, що ж вони є люди, і показати, що тут є українці, що за ними стоять. Тож вони тоді, ми бачили навіть, як вони почали грати, трошечки підвищка була моральна їм. І з синім, і жовтим прапором. Інакший раз преса відразу на то піднялася. Якраз під час одним таких змагань один молодий вийшов і вибіг із українським прапором серед полі і почав серед команди української танцювати у присідки, почав у присідки танцювати. Та тож ціла інтернаційна преса, знаєте, побачила і починала писати. І теж оті 60-70 тисяч людей. У 76-му році поза Олімпіади ми були досить активні Щоб приготуватися до справи гельсінські приговори, які мали відбуватися у 77-му році у Белграді, у Югославії. І мені здається, що 77-й рік головними був зайнятий нашим комітетом в обороні українських членів Гельсінської групи.
Основні людські права, писані в радянській конституції, є по суті неіснуючі і протилежні офіційної урядової політики. Одиниці, які домагаються здійснення ті права, є послідовно засуджені у тюрми та концтабори. Протяг ув'язнення триває між 1 і 15 роками. Засуджені проживають серед жахливих обставин. Їхні страждання денно зростають від постійного голоду та від надто тяжкої праці. Державні психіатричні шпиталі є запереповнені цілком здоровими людьми, яких уряд постепенно лічить. Є неможливим конкретно обчислити кількість дисидентів, розкинених на російських просторах, але приблизно обраховується їх на кількасот тисяч.
У 79-му році під час 30-й ювілей НАТО привезли 10 головних дисидентів до Оттави. У той раз був міністр закордонних справ Флора Макдоналд, і тоді Джо Кларк був. То ми 10 дисидентів привезли, бо якраз це ми хотіли готуватися до мадридської перевірення Гельсінських угод. І з тим ми мали Григоренка, і мали від вірменської секції, мали від литовської секції, і від інакших держав у Совєтському Союзі. І то велика-велика успішна праця була, і ціла канадська і преса, теж телевізія про це говорила. Я думаю, на першому місці ми були страшенно раді, ми були дуже раді, що побачити, що хоч дисиденти наші були визволені через інтернаційний натиск від усяких, знаєте, усяких організаціях і нашої праці, комітету, так як і з нашої сторони.
Очевидно, щоб мати оці дисиденти, це є вже фізична реальність у західному світі, що як досить натиск відбувається, то ж ми маємо конкретні покази до цього. І щоб мати людей, так як генерала, бувшого генерала майора Григоренка, говорити до публіці, або Плюща, і Мороза, і інших, Світлична, і молодий Боровський та інші, то тож великий показ був, що і як західний світ далі буде старатися, то воно є і можливо визволити наших людей звідтіля і дисидентів.
Звільніть Мороза, тюремна Москва. Звільніть Караванського і Чорновола, звільніть Шухевича, звільніть Кандибу, дайте Україні свободу, не нищіть нашу мову. Звільніть Караванського і Чорновола, звільніть Шухевича, звільніть Кандибу.
Наш комітет, який називається Комітет в обороні політичних в'язнів в Східній Європі, був заснований у вересні 79-го року. Спочатку то було найбільше студенти в університеті МcGill, англійські студенти, українці. Ми пробуємо, якими способами ми можемо інформувати публіку. Так, тепер найважніше працю, що ми робимо, ми публікуємо бюлетен, інформаційний бюлетен у французькій мові, який називається Liaison Québec Europe de l'Est. Цей бюлетен ми хочемо розказати, що там стається у Східній Європі, розказати про цілу справу політичних в'язнів, розказати різні демократичні рухи, що там є, так як вільні юнії, Гельсинські групи в Совєтському Союзі, різні організації, що там існують. Ми хочемо зробити тут, що ми можемо тут в Кебеку, щоб їм допомогти. І найважніше, я думаю, що дуже важливо, щоб розказати людьми в Кебеку, не тільки українцями, чи поляками, чи чехами, що вони можуть робити, допомогти тими людьми в Східній Європі. Також ми робимо, ми листи висилаємо про В'ячеслава Чорновіла, хто був знову, він же Більше 10-15 років він був в таборах в Совєтському Союзі. Його знову на 5 років замкнули до табору. І то дуже, Чорновіл то дуже важливий чоловік, то він так як символ для багато людей українського націоналізму. І ми робимо, висилаємо листи до совєтського амбасаду в Оттаві, щоб його визволити.
Canada, Сполучені Штати Америки разом з 33 європейськими державами підписали в 1975 році Гельсінські угоди, знаний також як Гельсінський кінцевий акт. Канадський уряд підносив цю справу людських прав на провірних конференціях в Белграді, Югославії, в 1977 і 78 роках і в Мадриді від листопада минулого року, яка конференція ще далі триває. Важний вислід Гельсінських угод було творення різних груп гельсінських в Совєтському Союзі, які хотіли, щоб совєтський уряд, який підписав ці угоди, щоб він цих угод дотримувався. Совєтський уряд арештував багато з тих членів, включно з провідниками, так як Руденка і Тихого, Караванського і інших, навіть берім такого як отця Романюка Василя і других, і були засуджені на 13 років. Так що тих всіх 37 членів, що належать до Української гельсінської групи, вони були або арештовані, або вислані з Києва, щоб вони не могли далі провадити своєї праці. Та ті арешти ще до сьогодні тривають.
Мимо того, що деяких дисидентів звільнено, репресії супроти поодиноких людей стають чим більш строгі, а процес русифікації чим більш посилений. Зусилля минулих десятиліть мусять обновитися і посилитися в будучих роках. Тож в ім'я запроторених, мовчазних тисяч боротьба продовжується.